Що б я робив би, да? Не ходив би на пари. Посилайте всіх. Потрібно розпочинати з хороших ідей. Сьогодні я математику не здав. Хай вони мене поцілують в одне місце. Завжди зачіска, завжди хороша посмішка. Це стиль життя Михайла Поплавського. Друзі, вітаю вас! Сьогодні наша зустріч з студентами Університету культури, і я буду відповідати на ваші запитання.
Михайло Михайловичу, чи крінж складати Н М Т з математики на творчі спеціальності?
Я хочу сказати, богемні творчі спеціальності, якби я здавав сьогодні, я б математику не здав. Я сильний, наприклад, в гуманітарній сфері, і сьогодні це моя фішка. Математика може бути, але не обов'язково для творчих спеціальностей.
Михайло Михайловичу, я маю геніальну ідею для зйомки. Хотіла дізнатись, коли до вас можна підійти.
До мене можна прийти в приймальню ректора в будь-який час з чотирнадцяти до вісімнадцяти. І я приймаю, я на місці, і будь-який студент може попасти, не записуючись до мене. Це вже більше тридцяти років студенти заходять без запису до мене, якщо у них є якісь пропозиції, проблеми, і що я можу допомогти як ректор.
Михайло Михайловичу, якби ви знову стали студентом, то яку б ви вибрали спеціальність зараз?
Мені всі спеціальності подобаються в університеті культури, але, розумієте, якщо з точки, наприклад, прагматичної, практичної бізнес-професії, я вибрав ай ті-дизайнер і реклама. А так всі спеціальності мені подобаються, тому що самі класні, круті спеціальності в університеті культури.
Михайле Михайловичу, що б ви порадили студентам, які хочуть відкрити свій власний стартап або бізнес?
Ну, хочу сказати, що якщо власний стартап, потрібно все ж мати фінансову подушку, фінансову базу, або батьки допомагають, або, або з кимось можна відкрити. Але саме головне для стартапу подумати, що сьогодні актуальне. На першому місці, на друге місце і третє місце. І, звичайно, бажання працювати і любити те, що ви будете робити.
Михайло Михайлович, ви завжди на позитиві. Це стиль життя чи тактика?
Я хочу сказати, це стиль життя Михайла Поплавського. На оптимістах тримається світ, песимісти лише глядачі. І саме головне, щоб у вас у кожного був стиль життя на позитиві. Я вірю в вас, тому що сьогодні тільки позитивні люди спілкуються з позитивними і заряджаються позитивною енергією. Будьте на позитиві.
Чи будете ви ще проводити майстер-класи зі студентами? Ці зустрічі з вами дуже вайбові.
Ми готуємо нові майстер-класи. Думаю, що ми ще в листопаді проведемо ще два майстер-класи спеціально для студентів першого курсу.
Що вас надихає бути таким енергійним та активним? Поділіться секретом.
Я оптиміст і сьогодні заряджаюся енергією від студентів, студенти від мене.
Михайло Михайловичу, якщо б у вас була можливість провести один день як студент нашого університету, що б ви робили?
Що б я робив би, да? Не ходив би на пари. Я подумав, на яку пару піти, на яку не піти, а ви знаєте, ти йдеш до майстра курсу, до, до педагога, якого любиш. Розумієте, якщо майстер курсу тебе влаштовує, ти йдеш на його пару. Якщо не влаштовуєш, краще попити каву.
Михайло Михайловичу, яких принципів ви дотримуєтесь у житті?
Принципів, ви розумієте, багато, але я хочу сказати, ви знаєте, принцип жити, любити, творити і перемагати. Це сьогодні мати мету, мати внутрішній стержень, мати волю до перемоги, як би важко не було, падати, підніматися, падати, підніматися, але йти до неї, тому що сьогодні важливо не процес, важливо результат.
Михайло Михайловичу, які три якості, на вашу думку, найважливіші для досягнення успіху в житті?
Ми можемо говорити про честь, відповідальність, патріотизм і багато-багато інших. Але сьогодні повинен бути характер, воля до перемоги, і як би важко не було, йти до неї, щоб був конкретний позитивний результат.
Михайло Михайловичу, на дні відкритих дверей ви казали, що у нас є талісман, який допомагає студентам на сесії. Як його можна отримати?
Я думаю, ми проведемо розіграш, і кожний, ви знаєте, що талісман, який у нас на першому поверсі, от його там студенти по-різному називають, я не буду його називати, студенти знають. От, але я хочу сказати, у кого буде талісман, він дає можливість здати хорошо сесію. Так що, народ, проведемо конкурс, щоб у кожного з вас був талісман від Михайла Поплавського.
Михайло Михайлович, коли нам чекати новий трек чи кліп, який заполонить усі платформи?
Я хочу сказати, нова пісня вийшла «Україна вперед». Ми оптимісти, ми віримо в перемогу і в мир, який скоро наступить. «Україна вперед» буде знятий кліп, де буде він розміщений на всіх платформах.
Михайло Михайловичу, як впоратися з критикою і не втратити мотивацію на шляху до поставленої цілі?
Я хочу вам сказати, критика – це сама краща реклама. Критика – це стимул до дії. Не звертайте ні на яку критику. Я вже більше двадцяти п'яти років не звертаю ні на критику, ніхто про мене що думає, ніхто про мене що каже. Хай вони мене поцілують в одне місце. А так, якщо вас критикують, посилайте всіх. І все у вас буде хорошо. Думайте про себе, думайте, що ви кращі, ви унікальні, тільки ви доб'єтеся тої мети, якої ви хочете. Ніхто вам не поможе, тільки ви. У вас є ви, і від вас залежить, ким ви станете в майбутньому.
Скажіть, будь ласка, чому варто проявляти свої лідерські якості ще в студентські роки?
Ну, я хочу сказати, лідерські якості я ще з СХК, в школі, в П Т У, в армії я завжди хотів бути лідером. Я поставив собі задачу з самого дитинства бути лідером і бути успішним у всьому. Да, не все получалося, падав, піднімався, падав, піднімався. Але лідерами не народжуються, ними стають. А в студентські роки це самий розквіт вашої лідерських якостей. І від того, як ви стартанете в студентські роки, залежить ваше майбутнє, майбутнє в незалежній Україні.
Михайло Михайловичу, як нам, студентам, прокачати свої скіли, аби не впасти в депресію? Які фішки по боротьбі з негативом порадите?
Саме головне сьогодні – мати мету, мати любиму професію, мати своє хобі. На сьогоднішній день не треба ні на кого звертати увагу. Будьте оптимістами. Ви унікальні в своєму роді, ви в богемному університеті. Тут створені всі умови, ви повинні бути оптимістами. І у вас все буде добре.
Що для вас означає жити по максимуму?
Жити по максимуму значить обнімати так королеву, а заробляти так мільйони.
Якщо б у Старці можна було замовити напій, який змусить посміхнутися навіть мене перед першою парою, що б ви порадили?
Я е, люблю, як то кажуть, капучино, але з молоком своєї ферми. І саме головне, коли я випиваю, я всім посміхаюся, бо я заряджаюся позитивною енергією.
Михайло Михайлович, що, на вашу думку, є найважливішим у побудові власного бренду?
Треба знайти все ж свою фішку, знайти свій український шлях, знайти бренд, чи це особистий, чи це фірми. А якщо особистий, потрібно формувати. Він будується роками, він не будується за п'ять-десять хвилин або за рік. Бренд – це сьогодні успіх кожної людини. І на сьогоднішній день я вважаю, що потрібно розпочинати з хороших ідей, себе реалізувати як виконавці, як балетмейстери, як творчі люди, як музиканти. Подумайте, чому ви хочете реалізувати свої творчі здорові амбіції. Якщо свій бренд – це одне, а якщо стартап, яку ви хочете реалізувати, то це потрібно обов'язково хороше місце, любимий стартап, любимі заняття, і ви досягнете максимум того, що ви можете в цьому житті.
Михайло Михайловичу, як бути таким легендарним і водночас сучасним?
Я людина, яка реалізувала піар-проект «Співаючий ректор як технології» по розкрутці Київського інституту культури і по розкрутці свого особистого бренду Михайло Поплавський, де я його успішно капіталізував. Це перше. Друге, Михайло Михайлович завжди в костюмі, завжди зачіска, завжди хороша посмішка і завжди сьогодні на позитиві. Я хочу просто сьогодні в тренді йти студентами, я хочу бути на рівні триматися. І головне, що я вас дуже люблю, дорогі студенти.
Михайло Михайловичу, які якості ви цінуєте в своїй команді найбільше?
Якості в своїй команді це сім П. Це вже всі це знають. Перше – професіоналізм, патріотизм, порядність, потужна праця і преданість Поплавському.
Михайло Михайлович, таке питання. Як тримати планку топ-баті на всі сто?
Ну, на всі сто, може, вже в мене не виходить, маю чуть-чуть, я вже менше беру, чим сто. Раніше я брав і двісті, а зараз, якщо сто беру, то це непогано. Планку треба тримати. Сьогодні можна стати успішним, популярним, можна за рік-два.
Але саме складно – це утримати цю планку на сто процентів, щоб узнаваємость, популярність, бренд міг приносити гроші. Тому що бренд робиться для того, щоб ще й фінансувати. Якщо є фінансування, тоді можна любі проекти творчі запускати. І українську пісню року, ну і, звичайно, концерт Михайла Поплавського «Україна вперед». Так що батя тримає планку.